Дякую. Слава Ісусу Христу! Е, остання пісня, якщо ви були уважні. О, яке класне. Сподіваюсь, це не та риба, да? <laughs> Я все зробив, Боже, я все зробив. Знаєте, ця пісня остання, яку співала група, вона закінчується словами «Ти спокій серцю дарував». Я її вивчив у дві тисячі першому році, її привезли до нас в Запоріжжя молдавани, перший раз, яких ми виграли футбол. Для них це була... А для нас це була, це була класна, це була класна пісня від програвшої команди. Ми так тішилися, знаєте, ну чисто по хлопи, по, як хлопи. Ось, і е, це мене трошки повернуло назад. Е, сьогодні я хочу з вами говорити трошки про інші речі. Е, хочу, щоб ви разом зі мною відкрили Євангеліє від Матфія, п'ятнадцятий розділ з двадцять першого по двадцять восьмий вірш. Там записано уздоровлення хананеянки. Ми прочитаємо. Написано так. З двадцять першого вірша. Матвія п'ятнадцять, двадцять один, двадцять вісім. І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські й Сидонські. І ось жінка одна, хананеянка, із тих околиць прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та й казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлового». А вона, підійшовши, уклонилась йому та й казала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але і щенята їдять ті кришки, що спадають зі столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. Твоя віра велика. Христос виміряв віру цієї жінки і знайшов, що її віра яка? Велика. Не маленька, де Рома, він у нас найвищий. Велика. Її віра велика. Ви знаєте, багато хто е, тут присутніх, хто з нами офлайн, знає, що я полюбляю армреслінг. Знаєте, е, нещодавно в нашому залі проходили своєрідні змагання. Е, вимірювали силу чисто армреслівських рухів. Це була натяжка, пальці і хто підійме максимальну вагу на крюк. Так от, якщо ви не бачили, за допомогою чого тренуються армреслери, я вам зараз покажу.
Це ручка на пальці. Це раз. Тримай. Буде майбутній армреслер. Це лямка, звичайна лямка. Ви уявляєте собі, лямка, блок і вага. Да? І треба підняти максимальну вагу на луч. Це друга вправа, яка була. І третя вправа, це була підняття, це було підняття максимальної ваги на крюк. Тут така ж сама ручка, і ти максимальну вагу маєш закрутити в подошку. Максимально. Оці три звичайних рухи. Коли ми говоримо, це все тобі. Коли ми говоримо про вимірювання силових показників, ну тут мені все зрозуміло. Береш максимальну вагу, тянеш максимально високо, ти або красавчик, або ні. Але Христос виміряв міру, віру цієї жінки, хананеянки, зовсім іншим способом. Як ви думаєте, як Христос виміряв віру цієї жінки? Що-що? Відмовляв. Він випробував її, поставивши перед нею три стіни. Три стіни. Перша стіна – це стіна мовчання. двадцять другий, двадцять третій стих, вірш. І ось жінка, одна хананеянка, із тих околиць прийшовши, заголосила до нього і казала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів. Демон тяжко доч, дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Нічого. Він їй не казав а нічого. Ісус мовчав. Жінка продовжувала кричати, а він мовчав. Що жінка просила у Ісуса? Так, а перед цим милості. Вона просила у Христа милості. Колись пастор казав, що нам всім так потрібна милість. Милість в будь-якому віці, в будь-якому стані нам потрібна милість Ісуса Христа. Цього тижня я більше читав Старий Заповіт. І от, читаючи книгу е, пророка Амоса, я звернув на шостий розділ увагу. До речі, якось вона завжди цей вірш повз проходив мене. Е, і ось я звернув увагу на те, що, е, звертаючись до Ізраїля, написано: «Співаєте під звуки гусел і вважаєте, що володієте музичним інструментом, як Давид». Хто колись хотів навчитися грати на музикальних інструментах? А у кого не вийшло? Не вийшло. Ви знаєте, я прийшов в музичну школу в селі, я дуже хотів грати на гітарі. Але не було струн на гітару, тому мене посадили за трубу. Я навіть не пам'ятаю, як її називається. Ви знаєте, і от мене посадили за трубу, каже, давай до. Я кажу, а що треба робити? Треба, каже, в мундштук дути. Давай до. Я...
О, до, давай ре. Я що таке ре? Це трошки вище. Я ту-ту-ту-ту-ту. О, з десятої спроби. Він каже, у тебе талант, давай грати. Знаєте, ну походив я місяць. Ну я так і не навчився грати на трубі. І на гітарі так не дуже, до речі. Але я не, ніколи не ловив себе на думці, що я хотів грати, як Давід. Я задав запитання собі, а як грав і співав Давід? А як він співав? Ви, до речі, помічали, що іноді люди, іноді люди, які співають, вони настільки це роблять, до серця доторкаючись. Вони не вміють гарно це співати. Вони не, вони не беруть чотири октави за, один, за одну пісню. Але вони співають так, що Бог торкається свого серця. Знаєте, Давид писав шостий псалом, і в третьому вірші він починає майже такими самими словами, як ця жінка. Він пише: «Помилуй мене, Господи, я ж бо слабкий». І далі з сьомого по десятий вірш написано так: «Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє, моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене усі беззаконники, бо почув голос Госп... Господь, голос мого плачу, благання мого є Господь вислухає, молитву мою Господь прийме». Давід завжди співав від щирого серця. Він завжди співав те, що переживає він насправді. Я колись намагався написати пісню. Колись намагався написати пісню про всі такі от переживання, нічого не вийшло. Ні, одну правду написав, не буду вам співати. Але Давид мав особливе таке благословіння, він мав таку здатність, талант, він передавав свої переживання через музику. І він написав дуже багато псалмів. І подивіться, що він писав. Він писав в основному те, що він переживав, те, що він відчував. І ці слова торкаються нас сьогодні, по сей час, по, по сьогодні торкаються нас. Знаєте, сьогодні багато хто з нас змучився від стогнання, від сліз, від печалі. І чудово знати, що є той, хто нас чує. тридцять четверта річниця незалежності України. Для кожного з нас це певна дата. Для когось це просто цифра, тридцять чотири, ну слава Богу. Для когось це молода держава. Для того, хто знає історію поглибше, той скаже, ну яка ж молода, ви що? Не читали Пилипа Орлика, в якому році, та ви що? А хтось знає історію ще краще, і він почне копати глибше. Але сьогодні Україна в сльозах. Колись малий мене питає, коли ми на дачу поїдемо? Знаєте, у моєї сестри, у мене, у е, племінниці будинки залишилися в окупації, як у багатьох, хто є зараз не тільки в Україні, а в Тернополі і навіть в нашому залі. Багато хто залишив все там.
Багато сліз проливається. Сьогодні багато потреб є в Україні, в війську. Хлопці пишуть, допоможіть. Хлопці пишуть, пишуть, моліться. Дорога церква, сьогодні дуже багато болю. І може здатися, що Господь не чує. Але дивно, що зробила жінка, щоб подолати цю стіну мовчання. Знаєте, що вона зробила? Вона не відступила. Вона не відступила. Вона продовжувала звертатись до Ісуса Христа. Вона кричала. Виявляється, віру, друзі, запам'ятайте, віру можна виміряти через слова, які ми говоримо тоді, коли нам важко. І тоді, коли здається, що Бог нас не чує. Що ми говоримо в наших молитвах? Що ми говоримо за столом, на кухні, коли нас не бачить ніхто? Сидить ти і я, дружина і чоловік, друзі, що ми говоримо насправді, коли нам важко? Христос побачив це. І це допомогло цій жінці подолати цю стіну. Друга стіна. Друга стіна, яку я хочу, щоб ми з вами запам'ятали, це стіна нерівності. Написано з двадцять четвертому вірші так. А він відповів і сказав, я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлова. Коли на початку я свого християнського життя читав цю історію, якби там не було Христа, ну думаю, ну, ну яка ж жорстка притча, він її один раз крила обламав, другий раз дав по рукам, третій там ще буде. Думаю, Христос, ну якось не по-християнськи. Ви, ви знаєте, але вона, підійшовши, написано далі, уклонилася йому та й сказала, Господи, допоможи мені. Раніше було багато стін, як і зараз, до речі. І коли була найбільше, коли писалася ця історія, між євреями і неєвреями була шалена стіна. І сам Христос зруйнував цю стіну між євреями і язичниками. І до Єфесян Павло пише в другий розділ десять тринадцять. «Отож пам'ятайте, що ви, колись тілом погани, що вас, так звані рукотворно обрізані на тілі, звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії, й без Бога на світі, а тепер у Христі Ісусі ви, колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю». Не дивлячись на нерівенство в нашому суспільстві, яке є зараз є, східняки, Західноукраїнці. Западенці, на суржику, на чисто українській. Ви знаєте, стільки нерівенства може вказатися в нашому житті бути, але в Христі, брати та сестри, ми всі рівні. Всі в рівні. Ви знаєте, ми можемо переживати стосовно себе на сьогоднішній день таку ж саму нерівність, стіну нерівності. Ми втратили все, приїхали сюди. Втратили все, ви нічого не втратили. Але я пам'ятаю приклад, чудовий приклад, який казав Саша колись. Для В П О фасують такі продуктові набори. І жінка, яка була посвячена в цьому служінні, вона бере таку пляшечку, там написано «тунець». Да, Саш? Тунець. І вона каже, а що таке тунець? Я ніколи не куштувала тунець. Ви розумієте, ми ніколи не можемо поставити себе на місце тієї людини, з якою ми спілкуємося. І може здаватися, що стосовно до мене це я знаходжусь в нерівних умовах. Ми на сьогоднішній день знаходимося в нерівних умовах з кимось. Мало того, ми можемо дивитися на людей нецерковних, які грішать, які багато чого мають, які нічого в період війни не втратили, а тільки надбали. Їхні статки стали більше. І Соломон попереджає в притчах, двадцять третьому розділі, нехай твоє серце не заздрить грішникам, нехай воно постійно прагне Господнього страху, адже існує майбутнє, і надія твоя не буде втрачена. Друзі, це чудове знання, коли ми дійсно можемо собі проголошувати, що в Христі ми рівні. Це чудово. І що зробила ця жінка? Вона цю стіну нерівності подолала. Вона її знову ж таки подолала. Чим? Наполегливістю, терпінням та покорою. Наполегливістю, терпінням та покорою. І плавно ми переходимо до третьої стіни. Третя стіна записана у двадцять шостому вірші. Він же сказав у відповідь: недобре, Огієнко пише, не годиться взяти хліб у дітей і кинути псам. Друзі, ну жорстко, да? От якби мені так сказали, я б не знаю, що. Та слухай, та, та нащо мені щось ще питати? Це було з однієї сторони жорстко. Але, друзі, третя стіна, вона може бути складнішою. Це стіна самооцінки. О, скільки людей полягло, розбилось об ту стіну, об цю стіну. Недаремно апостол Павло звертається до християн, до речі, до віруючих людей. Він пише, що він звертається до улюблених Божих, вибраним святим. Він пише до римлян: через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більше, ніж належить, належить думати. Але думати скромно, у міру віри, як Бог, кожному Бог наділив. І от парадокс. Чим більша наша віра, тим менше людина думає про себе. Чим більше наша віра, тим менше ми думаємо про себе. Знаєте, щось, коли я приїхав в Запоріжжя, Бог постійно мене, мені говорить через транспорт. От я казав колись, да, я мільйон кілометрів проїхав, жодного разу не потрапив в аварію. Ви знаєте, приїхала до мене мама е- з Німеччини, до сестри в Коломию. Я на минулому тижні, мене не було, ми їздили на зібранні, там побули разом. І от я в п'ятницю забираю Оліну машину після першого Т О. одинадцять тисяч кілометрів проїхала машина. Просто новенька. Їду в крайньому правому ряду, ніколи нікого не зачіпаю. Їду кілометрів сорок. Взагалі їду, так обережний, тішусь завтрашньою зустрічю, машинку помив, заправив, вісімсот метрів після Т О проїхав. І тут людина, називаємо її слово людина, статус людини, знаєте, вони <laughs> без права. І він вирішив просто не подивитись назад направо, а просто вирішив обігнати фуру і влетів мені, в... Ну, не мені, Оль, тобі вона зараз дивиться. Це зібрання. Оль, влетів в твою машину. В нову. Ні, ні, я казав, що. Знаєте, задня дверка під заміну, передня під заміну, крило під заміну, диск під заміну. Я вийшов. Знаєте, в перший раз, коли я був в аварії, і, і коли дівчинка от, е, декілька місяців тому в мене в'їхала в робочу машину, е, ну що я вийду, дівчинка, ну вона переживає, ну я так весь такий на духовному підйомі, кажу, слава Богу, що взяв грошима, все добре. А тут чоловік, знаєте. І в мені, знаєте, таке взіграло чоловіче.
Армреслінг.
Да, знаєте, я так підійшов.
Задушить.
І кажу йому, слава Богу, що взяв грошима. <laughs> Дивлюсь, ну шкода, шкода часу. Не шкода там ремонту, друзі, друзі, на сумасшедшу суму. На сто вісімдесят тисяч гривень. Але Бог дав мудрості, треба робити казку, так що це, це таке. Але питання не в грошах зараз. Питання в тому, що мою бусинку, цю лялечку, це не мою дружини, це просто не за що, не за що, просто взяли і розтоптали. Я сьогодні прокинувся раніше всіх, в такому класному такому стані, думаю, все супер, я прокинувся. Перед тим, як вони ще почитають, все-все, відкриваю двері чи таку шторку, спустився на перший поверх, відкриваю вікно і бачу, що моє авто, яке ніхто просто заблокували. І перша реакція така, та навіть в чат О С Б Б не написали, знаєте. Але потім Бог дав такий спокій. Він каже, слухай, не розвивай цю подію, вона тобі не потрібна. Яке рішення? Перше, написати в групу, будь ласочка, через півгодини заберіть машину. Друге, пересядь в іншу машину та й приїдь. Ви знаєте, ми можемо дозволяти собі такі речі, ми можемо дозволяти своєму его брати гору. Уявіть, уявіть собі, якщо жінка пройшла ці два іспити, і на третьому, коли торкнулося її самооцінки, вона розвернулася і каже, ці євреї, вони і в Африці євреї, розвернулася і пішла. Що з нього взяти? Вона б не отримала нічого. Але вона це витримала. Вона це перенесла. І дивіться, як чудово дає який приклад на сторінках Біблії. Колись Максим Антонович е- згадував не так давно про Неємана, Друга царів, п'ятий розділ, один дев'ятнадцять, там записана історія про начальника сирійського війська Наамана. Він був дуже хоробрий, заможна людина, але прокажена. І ось він, почувши, що є в Ізраїлі пророк, він робить певні речі, він бере, пише лист царю. Цар сирійський пише лист ізраїльського царя. Він його бере з собою дуже багато золота, срібла. І він приїжджає до Єлисея. Написано так: «І прибув Нааман зо своїми кіньми та з колесницею своєю, і став при вході Єлисеєвого дому. І послав Єлисей, і послав Єлисей до нього посла, говорячи: іди і вмиєшся сім разів в Йордані, і вигоїться тіло твоє тобі й очистиш, і очистишся. І розгнівався Нааман, і пішов, і сказав: ось я подумав.
Я подумав, що він вийде до мене і стане, і закличе ім'я Господа, Бога свого, і покладе руку свою на місце те і вилікує прокаженого. Він подумав, що треба так. Скільки в нашому житті ми думаємо, що Господь має отак. Господи, а Він же тут. Скільки разів ми так думали, скільки разів ми думали про себе забагато. Але Господь що зробив? Він зробив по-своєму. Він, коли зробив по слову, цей Неєман, коли зробив по слову пророка Єлисея, що він отримав? Уздоровлення. Він отримав найцінніше, він отримав те, заради чого прийшов. Він отримав уздоровлення. І ви знаєте, що виявила жінка по відношенню до слів Ісуса Христа, коли Він їй сказав: «Я тільки для них». Вона проявила ту якість, яка зараз дуже цінується для Господа і завжди цінувалася, була цінною. Жінка в цьому випадку виявила смиренність. Смиренність. Павло пише до євреїв наступне: «Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». Він дає нагороду. Ви знаєте, ми самі можемо не знати глибини своєї віри до певних стін, до певних моментів. І тільки проходячи це з Господом, ми можемо виміряти свою віру. Велика віра жінки цієї, вона невідступна, вона наполеглива і вона смиренна. Тож нехай поблагословить наш Господь мати дійсно велику віру. Не просто віруську, да? А віру, величезну віру. Віра, яка б могла здолати стіни мовчання, нерівності і самооцінки. Для Божої слави. Амінь.